Слава Ісусу Христу! Ми живемо в час, коли йде безумна війна, і бачимо, як це безумство не закінчується. І багато людей це дуже засмучує, засмучує те, що зло воно не покарано, що люди вони перетворюються на людожерів дійсно. І відповідь в Ісусі Христі. Господь Ісус Христос каже про те, що буде воскресіння мертвих. Всі мертві вони воскреснуть і засвідчать те, що кожен із нас бачив. І будуть ті люди, які будуть свідчити і розповідати про зло, яке було вчинене. Кожен дасть звіт за своє життя. Ісус Христос каже, що настав час і наблизилося Царство Боже. Каже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Тобто людина сьогодні має зробити вибір, де вона хоче провести вічність, або з Ісусом Христом, або в пеклі, де буде зібране все зло. Ісус говорив: покайтеся, тому що наблизилось Царство Боже, і цей фізичний світ буде руйнуватися, і це життя, яке нам дано, воно дано для того, щоб ми визначилися, де ми будемо, адже буде руйнуватися фізичний світ. І Бог, і Царство Боже, воно буде вторгатися в цей фізичний світ, в історію людства, і то, що ми робимо тут, адже все буде відкрито перед Богом. Всі наші думки, всі наші помисли, всі наші поступки, вони будуть відкриті. Тому все буде відкрито перед Богом, і кожен він дасть звіт перед Богом за те, що він робив тут, на землі. І написано, що одні будуть по одну сторону, по праву, другі будуть по ліву. Тому важливо, чим ми тут займаємося, що ми тут робимо, адже за свої поступки кожен дасть звіт. Амінь.